Лікарі розповідають, основні ознаки серцево-судинних порушень – це біль у грудях та головний біль. При таких симптомах треба неодмінно звертатися до спеціаліста.
Пацієнти вчасно, в основному чоловіки після сорока років, хоча зараз інфаркти помолодшали і, відповідно, ішемічна хвороба помолодшала. Жінки чуть пізніше, це після п'ятдесяти років, як правило, повинні звертатись і обстежуватись.
Минулого року в місті з підозрою на інфаркт було госпіталізовано більше тисячі трьохсот пацієнтів. Медики кажуть, відтягуючи похід до терапевта на ранніх стадіях хвороби, люди самі відбирають у себе шанс на швидке одужання. Таке зволікання може інколи дорого коштувати.
Коли люди помирають в віці повноцінному, працездатному, не встигши навіть дізнатися, на що і як вони хворіють, значить, це важлива соціальна і демографічна проблема. Тому що саме здоров'я, в тому числі і чоловічого населення, це, можна сказати, і стратегічний важіль розвитку нашої держави.
Минулого року в Рівному через інфаркт міокарду померло тридцять сім чоловіків у віці до сорока років. Причин того, що хвороба молодшає, чимало, кажуть лікарі. Серед основних – стреси, малорухливий спосіб життя, нераціональне харчування.
Ми вживаємо в їжу продукти, які по своїй якості не відповідають всім тим бажаним нормативам і дієті харчування, які може собі дозволити людина. Це, як ви вже знаєте, і трансгенні жири, і в нас більше, більше в продуктах превалюють не овочі, фрукти, а все-таки жири тваринного походження.
Дотримуючись здорового способу життя, не слід забувати й про регулярні медичні обстеження. Лікарі нагадують, зробити електрокардіограму, здати лабораторні аналізи, виміряти тиск та пульс можна в кожній поліклініці Рівного. Алла Сищук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».